І так, працюємо з корекцією обличчя. Дуже світла шкіра, комбінована. Переживаємо, щоб тон не зліз. До речі, зверни увагу, як тон сів і як він зараз виглядає гарно. Ти бачиш? Е, і це він виглядає так за допомогою пудри. Беремо палетку від Hourglass перед тим, як робити контуринг вже скульптуруючими засобами. Набираю оцей перший відтінок, Dim Light він називається, він наче сировато-біжевий, бачиш? І його просто, наче як тонуючу пудру, наношу на периферію, на бокову зону обличчя. З однієї сторони затемнюю, з другої я наче фотошоплю цю зону, уже утворюється, правда, трошки напівтінь?
Угу.
І це ж сяюча текстура. Це означає, коли ми в цю сяючу текстуру будемо класти більш матову, більш стійку, на яку ми боїмося, щоб там плям у нас не було і так далі. Вона по ній буде ідеально ковзати, ця матова текстура, і буде ідеальну димку тобі робити, розумієш? Тобто оце ми зараз з тобою, як у макіяжі очей, наче напівтінь створили, Ір. І в цю напівтінь ми зараз будемо вводити скульптор. Це в нас Top Facet Maestro Academy нуль перший відтінок, бо там є оцей унікальний латте відтінок, який буде ідеальним для е, Іниної шкіри. Але тепер нам потрібен меншого розміру пензлик. Скільки там по часу?
Е, ще є.
Добре. Набираю на цей пензлик. Раз, два, Іра. Не тягну, раз, два.
Угу.
Струсила все, перестало сипатись. Знайшла найглибшу точку під зовнішнім кутиком ока, там, де зуби закінчуються.
Угу.
І в нього просто вставила у Іни об'ємна е, зона вилиці, бачиш?
Угу.
Тому ми заходимо на зону об'єму, наче перехід між найглибшою зоною і найоб'ємнішою. Бачиш, що відбувається?
Угу.
У нас відбувається ефект миттєвого ліфтингу і виразної скули. І ну так трошечки в цю сторону, в цю сторону. Ага, отак. Угу, прямо. Якщо хочеться, можна ще додавати, але я от трошки, у нас сьогодні весільний макіяж, да.
Все, я наступну, так?